У росіян дабл бавовна. Поки до Москви чи не щодня навідуються безпілотники, на тимчасово окупованих росіянами українських територіях теж неспокійно. У так званій ЛНР підірвали так званого голову митниці Юрія Афанасьєвського. Він є генерал-майором та агентом центрального апарату ФСБ, відомий також тим, що став фінансистом ватажка так званої ЛНР Леоніда Пасічника. Афанасьєвський відмивав кошти для фінансування збройних формувань, які воювали проти України. На нього накладені персональні санкції Є С, Великої Британії, Канади, Швейцарії та Японії. За інформацією, яку нам надали джерела в СБУ, злочинця підірвали у власному ж помешканні. Він отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота і перебуває в реанімації у важкому стані. Крім того, джерела підтвердили РБК-Україна, що ця невеличка прикрість, ймовірно, справа рук СБУ. Загалом же лише за дві тисячі двадцять третій рік було скоєно близько п'ятнадцяти замахів на колаборантів та окупаційних чиновників під час вторгнення в Україну. За весь час повномасштабного вторгнення понад шістдесят. Це були і очільники окупаційних адміністрацій, і їх помічники, і так звані генпрокурори на окупованих територіях, і керівники партій в Енергодарі, Мелітополі, Маріуполі і навіть на території Росії. Взагалі, усіляким колаборантам і просто прихильникам руского міра давно вже варто попіджимати хвости, адже протягом півтора року вони мруть одне за одним. То трішки крупніші фігури, то дрібні рибки, але регулярно і рано чи пізно вірус, який уражує лише зрадників, скосить їх всіх до одного.